З 1 січня по 1 травня 2016 року в Україні триватиме кампанія декларування доходів громадян. Цього року базу оподаткування розширили військовим збором, який відображено в новій формі декларації. Також зменшили із 7 до 4 кількість додатків до декларації.
Декларування доходів є одним з основних конституційних обов'язків громадян. Річну податкову декларацію подають у фіскальні органи як в паперовому, так і електронному при наявності електронного ключа виді. Які ж доходи підлягають декларуванню?
Подати декларацію зобов'язані громадяни, які протягом минулого року отримували доходи від осіб, які не є податковими агентами, від здачі в оренду майна, також доходів у вигляді операцій з інвестиційними активами, доходів з іноземних джерел, а також інші доходи, обов'язок декларування яких передбачений податковим законодавством. Потрібно заповнювати додатки у разі отримання доходу від двох і більше податкових агентів, у разі отримання іноземних доходів, у разі здійснення операцій протягом минулого року з інвестиційними активами, а також існує окремий додаток для самозайнятих осіб.
Фізичні особи-підприємці звітують протягом 40 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного кварталу чи року. Декларують доходи й громадяни, які мають право на податкову знижку, тобто повернення сум податку на доходи фізичних осіб, надмірно сплаченого з їх зарплати 2015 року.
Зокрема, громадяни можуть скористатися правом на податкову знижку, які протягом минулого року понесли витрати за навчання своє або членів своєї сім'ї. Також громадяни, які сплачували проценти за іпотечним житловим кредитом, громадяни, які сплачували внески до недержавних пенсійних фондів України, які здійснювали вклади в банки на пенсійне забезпечення тощо. Також громадяни, які понесли витрати на будівництво чи придбання доступного житла. Також громадяни, які здійснювали оплату вартості державних послуг на усиновлення дитини, також здійснювали переобладнання транспортних засобів на альтернативні джерела палива та громадяни, які понесли витрати на допоміжні репродуктивні технології.
Право на нарахування податкової знижки мають виключно платники податку резиденти України і тільки з доходів у вигляді заробітної плати.